Ще одна розпаковка девайсу від компанії Hotwav, і це їх новий смартфон з моделлю W одинадцять. Відповідно, ось такій коробці поставляється даний смартфон. Якщо подивитись на параметри, то вони дійсно приваблюють. Ці характеристики також вказані на офіційному сайті, і згідно них смартфон дійсно має бути цікавий. Тут хороший екран, хороша батарея і є певні свої фішки, про які сьогодні розповім в цьому відео. Отже, що ми маємо по параметрах? Значить, тут процесор M T вісімдесят сім вісімдесят вісім, пам'ять оперативна шість гігабайт плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт – це для файлів, для збереження даних. І до того ж тут є віртуальна пам'ять, фішка від Hotwav. Камера фронтальна шістнадцять, задня шістдесят чотири плюс двадцять чотири. Це все цифри, але треба тестити камеру. Обов'язково продемонструю фото, відео в цьому відео. Що стосовно дисплею, то тут шість і шість дюймів, великий дисплей, Full ейч ді плюс. І відповідно, згідно роздільної здатності і діагоналі, тут має бути хороша картинка. Це ай пі ес-матриця, чіткістю, я думаю, по пікселях тут буде все ок. Батарея двадцять тисяч вісімсот міліампер, тринадцятий Android і колір у мене Cosmic Black, космічний чер-, чорний, так? І ось такі коробці, відповідно, поставляються. Така коробка хоч картонна, але зроблена під шкіру, дуже прикольно це. Давайте дивитися, що всередині коробки, і, відповідно, оцінювати комплект і сам смартфон. Ось так воно заклеєно. Коробка досить тяжка. Смартфон, зараз ви побачите, він досить такий специфічний є. Ось так запаковано, солідненько, дуже солідненько. Так ви відкриваєте. Смартфон, блочок, тут є інструкція, така книжечка велика. Так, скріпку бачу і таку картонну коробочку. Значить, тут кабель, напевно, і ще щось. Сам блок, такий достатньо якісний, на Type-C ю ес бі. І тут по параметрах, що ми маємо, максимально тридцять три вати. Дуже класно, тридцять три вати. І сам телефон. Зараз ви будете просто шоковані. Реально, просто я сам вже шокований. Я, відповідно, на фотографіях бачив даний смартфон, але от я в руці його зараз тримаю. Він мене вже здивовує. Так, ви подивіться тільки на цю махіну. Це здоровенний апарат. Не знаю, телефон Powerbank. От реально. Тут навіть можу сказати сміло, от видно по корпусу, що, напевно, ось так. Це, е, сам смартфон, і оця частина, е, це суто акумулятор величезний. Виглядає він, звісно, такий дуже масивний. Е, реально, це така цеглинка. Але, відповідно, фішка якраз заключається в даному смартфону в тому, що це, е, смартфон має хороший захист від падінь і від, е, води та пилу. Ну і, відповідно, тут потужна батарейка. От реально, махіна просто. двадцять тисяч вісімсот міліампер. Значить, тут зразу показано, що тут є підтримка microSD флешки і сім-карти, е, кнопочка пі ті ті, кнопочки гучності плюс та мінус, кнопка включення і сканер відбитку пальців тут є в даному смартфоні. Е, плюс, відповідно, тут у нас показує, що роз'єм для зарядки. Під наклейкою на дисплеї є, м, плівка захисна, і, відповідно, можете оцінити ось такі, скажімо так, розміри екрану. Е, тут видно зверху рамка більша, знизу рамка така досить велика, а по боках рамки такі вже менші.
Смартфон, ну, достатньо тяжкий, звичайно, його на повсякдення мало хто буде брати, щоб так прям використовувати як звичайний смартфон. Це смартфон для певних, скажімо, категорій людей, і, відповідно, потреба основна – це щоб тримав класно і був захищений. Якщо подивитись на задню частину корпусу, то дуже масивно зроблено, це така рельєфна пластмаса, пластик, так, дуже, дуже надійно зроблено. Мені подобається, як взагалі смартфон даний виконаний. Якщо подивитись на кути смартфону, то тут це спеціальний такий наплив пластику для, відповідно, якщо впаде на кут, з телефону нічого не буде. Камера дуже потужно виглядає камера, на ній також от є плівочка, так, знімаємо плівку. Камера одна, друга, значить дві камери, і тут, виходить, має бути потужний ліхтарик. А це що? Це я не знаю, що це таке. Треба дивитись. Таке щось таке темненьке. От, але камера виглядає дуже прикольно. І оце, виходить, також у нас величезний ліхтарик. Давайте плівку теж тут знімемо. Даний телефон можна використовувати, напевно, лампочку як повісити. Зараз обов'язково затестимо. Логотип Hotwav. Тут є в нас кільце таке для того, щоб шнурівку можна було, відповідно, використовувати. Закритий роз'єм Type-C для зарядки заглушкою. Ось таким чином це все виглядає діло. Ну і бокова рамочка тут це металева вставка, пофарбована в чорний колір, болти, червона кнопка. Тут у нас роз'єм, відповідно, як і сказав, це під флешкою, під сім-карту. Скріпка є, дістається, все всередині глибоко, вода туди не попаде. Махіна реальна. Давайте запускати даний смартфон, дивитись, як він працює в системі. Зараз, відповідно, йде завантаження Android тринадцять, трошки почекаємо. Я налаштую даний смартфон і потім зразу продовжу. От він вже завантажується, як він працює в меню от прямо після запуску. Запустився смартфон і дивимося, як він працює. От в меню можете побачити, я погортаю трошки, відкриємо, наприклад, камеру. Це перший запуск, дуже швиденько камера відкрилась. Переключення режимів, наприклад, інший режим можна переключити. Ось таким чином назад режим, тобто спрацьовує достатньо швидко. Відкриваємо застосунки, наприклад. Хоп, ну трохи він підвисає, там от я бачу, є де провантаження, ще підготовка йде налаштування, причому, тобто він зараз ще думає, але він працює вже адекватно. Зайдемо в налаштування. Ось так достатньо швидко відкрилось. Акумулятор заряджений на шістдесят вісім відсотків. Якщо перейти в параметри про смартфон, от про дабл ю одинадцять, значить в нас тут всі параметри мають бути вказані. тринадцятий Android, от час моменту вімкнення п'ять хвилин, тобто він тільки що запустився, як я сказав, і відповідно ми його тестуємо. Отже, одразу цікаво подивитися, що тут по екрану. Наприклад, заходимо в екран, рівень яскравості стоїть на вісімдесят відсотків. Зараз достатньо яскравий смартфон. От, наприклад, давайте зробимо на максимум. А, є така штука, так, адаптивна яскравість. Зробив на максимум і реально видно дуже гарно. Я навіть скручу назад, тому що некомфортно. По застосунках стандартно все встановлено, немає хламу якогось, і мені це дуже подобається. Якщо перейти в YouTube, наприклад, перший запуск YouTube.
Дозволяємо. Дивіться, вже провантажився. Швиденький смартфон, дуже, дуже мені подобається це. Значить, от іде прогрузка в нас стрічки. Працює він гарно, навіть в тому самому Ютубі. Давайте по традиції розпаковки запустимо відео, оцінимо, як він витягує високій роздільній здатності. Тут є підтримка у нього вже двісті шістдесят на шістдесят кадрів і дивимося на картинку. Це більше, відповідно, в Ютубі, якщо говоримо про, залежить від швидкості інтернету, але я вже бачу, що підвисає відео, тобто можливість відтворювати є, але він відповідно з цим справляється з лагами, тобто не витягує так, лагає картинка, але досить гарно виглядає. Якщо ми зменшимо якість, наприклад, перейдемо, значить я не туди клацну, перейдемо в якість знов, виберемо налаштування і поставимо тисячу чотириста сорок, так, в два ка. І ось отак в два ка картинка виглядає. Відповідно, він е, вже лагає менше. Ні, він зовсім вже не лагає. Картинка вже чітка. Ну і, відповідно, вже можна переглядати. Тобто в тисячу чотириста сорок, шістдесят кадрів буде вже комфортно дивитись. І давайте порівняємо, ви вже побачили на відео, порівняємо в тисячу вісімдесят якості. Перейдемо знову ж таки в ті налаштування, поставимо тисячу вісімдесят і ми оцінимо от по плавності. От зараз я бачу, що підвисло. Ми зараз поставили на тисячу вісімдесят, і от зараз точно максимально плавно. Тобто в тисячу вісімдесят він відтягує спокійно, плавна, класна картинка. тисячу чотириста сорок йому трохи тяжко, вже є мінімальне підвисання, але я думаю, якщо завантажити відос потужний в хорошій роздільній здатності на сам телефон, то виснути він не буде. Але в максимальній якості це двісті шістдесят він не витягує. Але я не знаю, хто буде дивитись на такому смартфоні в такій якості. Головне, що тисяча вісімдесят він максимально підтримує, комфортно, так скажемо, дивитись. І е, картинка мені дуже подобається. Кольорова передача класна. Е, Відповідно, кути огляду даного смартфону досить такі великі. Та він тяжкий, його двома руками зручніше так дивитись, тому що однією рукою тримати, ну, трохи ваги він має. Але картинку реально я зацінив, екран дійсно яскравий і дійсно якісна картинка. І якщо взяти по меню, подивитись на значки, на витягнутій руці, коли ви дивитесь смартфон, пікселі не видно, картинка досить чітка і гарно читаємо шрифт, і відповідно все ви будете бачити також гарно. Ось таким чином виглядає шторка налаштувань. Тут ми можемо побачити основний ліхтарик. Я би сказав, що це додатковий, тому що основний буде оцей, тому що він реально потужний і реально класно світить, і його можна використовувати навіть в кемпінгу або коли вдома немає світла, бо він буде освічувати реально круто. Зараз я вам це продемонструю. Якщо горнути шторку, то ми можемо побачити тут ен еф сі. Даний смартфон, відповідно, підтримує цю функцію. Шторка стандартна для налаштування, як у хотвавівської оболонки, і, відповідно, по значках, по шрифту, по налаштуваннях все стандартно, нічим не відрізняється. Якщо ви дивились мої попередні відео, то, відповідно, Hotwav нічого не міняє. З цікавого, є програма, в якій знаходяться різні програми Відповідно, по налаштуванню. Відкриваємо програму Toolbag. Тут є компас, тут є Sound Meter, тут багато програм, які не знаю, є лупа, є сигнал S O S, відповідно, є також ліхтарик і є Camping Light. Оцей ліхтарик, який знаходиться на задній частині, оцей жовтий. Отже, тут є функція S O S і Strobe. Натискаємо S O S. Ось так, відповідно, дуже-дуже яскраво він мигає. От вам так покажу, буде неприємно, але реально. І є strobe. Ось так. Включаємо просто ліхтарик. Дивіться, як він просто дуже-дуже яскраво світить. От я заблокував смартфон. Подивіться, як він освіщає взагалі робочий стіл. Зараз я виключу світло і зацінимо, як він в повній темряві освічує моє робоче місце. Ви тільки подивіться, як круто освічує даний ліхтарик в повній темряві. Так, у мене включений монітор і ноутбук, але реально він дуже круто освічує весь мій робочий простір. Дивіться, я зараз підняв смартфон десь на висоті двох метрів, тобто на витягнутій руці, і він реально дуже класно освіщає стіл, все видно, всі предмети, і він реально буде в топі використання, хто, наприклад, любитель кемпінгу, якщо брати е, такий потужний смартфон з хорошим акумулятором і з таким ліхтариком в палаці, на вулиці, ви собі поставили, включили, і він буде освічувати достатньо велику площу. Це реально дуже круто, мені подобається. Тут у застосунку також є режим середній по яскравості, от ви його можете включити, ось так він світиться. Є режим мінімальний, відповідно, коли він буде менш яскравіше світити, але дуже круто, що от є така функція. Так, смартфон, звісно, дуже тяжкий, він габаритний, але для кемпінгу, для подорожі це реально такий варіант дуже шикарний, мені подобається. Смартфону нічого не буде, якщо там покласти на каміння, на землю, якщо він впаде, я думаю, нічого не буде. І, відповідно, захист у нього класний по волозі, по пилу. Ну і, відповідно, фішка в тому, що тримає він акумулятор довго, і, відповідно, ліхтарик, який буде вам світити, дуже класно. Звичайно, треба тестити, цікаво, скільки він на одному заряді протримається з ліхтариком. Але, ну, батарея двадцять тисяч вісімсот міліампер – це реально топ. Якщо перейти в камеру, то тут є різні режими по відео. Він записує в тисячу вісімдесят. Ось, наприклад, давайте фрагмент відео запишемо. Ставимо на запис. Ну, відповідно, тут частота, таке відчуття, що тридцять кадрів. На відео, до речі, плавніше. От, реально набагато плавніше. І мені подобається, картинка чітка і гарно виглядає. Тобто гарно відео він точно записує, і мені це подобається. тисяча вісімдесят результат е, хороший. Якщо перейти в фото режим, давайте, от, наприклад, сфоткаємо, так? Раз, отам щось сфоткаємо, два. І подивимося на якість фотки. До речі, не показав тут як. чотири на три, шістнадцять на дев'ять, вісімнадцять на дев'ять. Тут є режим шістдесят чотири мегапікселі, до речі. Давайте ми на нього зробимо фотку також. Раз.
Ось таким чином фотка виглядає на шістдесят чотири мегапікселі. Максимально зблизити. Дуже чітко воно захопило клавіатуру, структура столу навіть видно. Ну, мені камера подобається, він фоткає реально гарно. Так? Порівняємо. Ну тут вже чіткість менша, шістдесят чотири мегапікселі дійсно різниця є, бо бачите, така трохи розмита вже клавіатура і е, структура, рельєф столу не так вже видно. Якщо перейти на ось цю фотку, яку робив, ну тут вже також видно, що чіткості трохи не вистачає. Якщо взяти по режиму шістдесят чотири, ну реально, фоткає він класно, і відео він знімає теж класно, мені подобається. Як я сказав раніше, у даного смартфону є відбиток пальця, також є фейс-контроль. Тут я перейшов в меню. Якщо зайти тут, по-перше, можна створити ключ. Наприклад, там зробимо якийсь отакий ключ і подивимося, як він реагує на сканер. Значить, показувати вміст сповіщень, відбиток пальців, фейс-контроль. Відбиток пальця натискаємо. Та, ми натискаємо, отак він, получається, запам'ятовує ваш палець. Кнопочка така маленька, трохи зараз мені непривично попадати, але це, відповідно, питання, питання звички. Зафіксували ми, давайте заблокуємо. І, наприклад, я прикладаю палець, не треба натискати, воно зразу розблоковується. Заблокую знов систему. Просто приклав і максимально швидко. Дуже швидко спрацьовується, реально дуже класно. Якщо так в кінці підвести невеличкий підсумок, то однозначно даний смартфон – це смартфон на любителя, смартфон нішевий, тому що е, захищений смартфон не кожен собі обирає. Е, це, по суті, під е, особисті потреби. Кому потрібен е, максимальний захист, кому потрібен максимальний заряд, кому потрібні такі фішки, як ось такий потужний ліхтарик. І причому, щоб в даному смартфоні, в основному в захищених смартфонах, дуже рідко, коли хороша камера, і, відповідно, вона бажає кращого тільки. А тут камера і фоткає дуже гарно, і знімає гарно, і смартфон сам працює достатньо адекватно в системі, по відкриттю програм, тому результатом я задоволений.